Ви ж, мабуть, ніде не чули про оновлення G P T п'ять. Воно ж так тихо вийшло, про це майже ніхто не згадував з усіх куточків інтернетів. Ну, дозвольте і мені поговорити на цю тему. Отже, що там реально змінилося? Уніфікований рутер. Модель сама вирішує, коли відповісти швидко, а коли подумати довше і зробити той самий Deep Search. На сорок п'ять відсотків менше галюцинацій порівняно з G P T чотири. І тепер G P T п'ять чесно каже, що він не знає, замість того, щоб вигадувати. Збільшено контекст до чотирьохсот тисяч токенів, тепер можна завантажувати величезні документи без втрати зв'язності. Мультимодальність два нуль, тексти, аудіо, зображення і робота з ботами – все в одному flow. Можна обирати стиль відповіді: цинік, робот, слухач або nerd. Ну а для нас, розробників, головне, що він значно краще пише та дебаже код, обійшов всіх своїх конкурентів, може тримати в пам'яті цілий репозитарій і тепер значно якісніше пояснює, чому це не баг, а фіча.